Добрий день, друзі! Сьогодні ми з вами будемо будувати такий от корабль піратський. І одразу з піратами. Далі. Ми їх ставимо сюди капітана, далі. Сюди Юрка у нас так був. Для цього ми беремо отакі от чорно-білі, золоті, мачту і отакі от рожеві клики для відлякування. Далі у нас будуть отакі от пушки. Далі золотисті і отакі от склони золотисті. Потім у нас будуть отакі от пірамідки, 4 беремо.
Дякую, дякую.
Дві знизу і дві зверху. Далі. У нас отака от палуба, знизу вона порожня. Отакі от тримачі місця, де пірат. Далі отут таку от біленьку. Потім. Отакий от знизу склон іде у нас. Склон. Отакий от знизу склончик у нас. Чорна платформа. Далі.
Ну, котик, я тебе сейчас попостираю.
Отакий от склон чорного кольору. І наш піратський корабль готовий. До побачення, друзі.
Еще.